Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, возлюблені браття і сестри, любі наші діти, любі наші малята, хлопці, дівчата, старші, молодші, всі, хто сьогодні разом з нами старається не опустити тої доброї нагоди і бути разом на молитві, щиро віруючи в кожне слово, яке ми промовляємо, збираючи з собою своїх рідних і близьких, братів, сестер, пам'ятаючи про ту велику-велику Божу мудрість і любов, пам'ятаючи про ту велику християнську віру, розуміючи про Божу справедливість, ми знову і знову вечором приходимо на молитву і збираємося всі разом, щоби спільно прославляти Господнє ім'я, святе ім'я, в якому стараємося зростати і творити ту велику таку молитовну родину, яка і сьогодні дала мені нагоду, як священнику, мати ту духовну радість і єднатися в тій великій спільній молитві і благословити Господа. Саме сьогодні Господь знову подарував таку, можна сказати, не просто приємну зустріч, а зустріч з нашими молільниками, які прибули і хотіли мати ту зустріч, і Господь дозволив, і ми знайшлися у храмі, і стали перед Богом, змовили молитву «Отче наш Богородице», наші молільники з Монастириська, це Тернопільщина. Тому дякую вам, пані Оксана, дякую пані Зоряні, дякую вашим батькам, які були разом з вами. Насправді це велика духовна радість – обняти, почути, як б'ється ваше серце, а воно наповнене любові. І це дуже-дуже приємно, що ми маємо той час, ту хвилю, яка десь єднає. Так, її не було багато, це була коротка зустріч, бо насправді дуже багато того, що називається парафіального служіння. Але попри все, ми мали ту нагоду, бодай коротку хвилину почути один одного, побачити не тільки тут по телефоні, але і почути і зрозуміти, що є то живе спілкування, то очне спілкування, яке нас наповнює і дає нам дуже-дуже багато світла, багато добра. І тому сьогодні ми з вами усі разом стараємося з глибокою вірою, з великою такою надією знову запрошувати до нашої спільноти, молитовної спільноти, усіх вірних, які хочуть і прагнуть молитися разом, Вірують у кожне слово, яке ми промовляємо до Небесного Отця. Читаючи Боже Слово, ми розуміємо, що Господь хоче завжди нас застерегти, хоче наче попередити, щоб ми чували, були пильні. І сьогодні недаремне Господь так само в Святому Євангелії від Марка продовжує нам говорити про отой кінець того земного життя, про ті випробування, які десь очікують, але каже Господь: обороню вас, буду поруч, буду з вами і ніколи не сумнівайтеся. Ця молитва, ця глибока віра, вона не просто нехай наповнює нас, але нехай вона спонукає нас до того, щоб ми, плекаючи ту віру в своєму житті, стали тим прикладом і взірцем для своїх дітей, для своїх онуків. Дуже гарно є говорити про те, що я люблю, але ти люби. Дуже гарно є говорити про те, що я прощаю, а ти попробуй, прости. Дуже гарно є говорити, що треба молитися не тільки за праведників, але й за грішників. А ти помолися щиро і зрозумій, що цей грішник і тим грішником є так само і ти. Тому, власне, кожен із нас, маючи отакі не раз непрості виклики, він чи вона, ми приходимо перед Божі очі і дуже хочемо, щоб Господь почув наші молитви, вислухав всі наші випробування і немочі, спокуси, не раз емоції, в яких ми часто падаємо і не можемо не раз собі дати ради. Але хочемо дати раду не тільки собі, але й тим, хто не раз є поруч з нами і так само хоче перемагати це зло, це випробування, яке неодноразово доліває нас, а ми, як ті добрі і щирі, і ревні християни, намагаємося щиро, від щирого серця обстати за правдою, за тими людьми, які з глибокою вірою і шаною взивають ім'я Господнє. Тому, любі наші молільники, спільночани, всі, які зараз у цей вечір ніколи не забуваєте молитися і дякувати Богові за всі його одділені ласки протягом того нашого земного побуту і того днування дня. Ми часто кажемо: Господи, дай переднувати день, а тепер кажемо: дай, Господи, переночувати ніч. Бо, попри все, коли ми починали молитися молитву, ми багато хто з нас могли бачити, що є тривоги по наших регіонах, по наших областях. І дуже часто ти читаєш, що обов'язково треба схоронитися в укритті.
І насправді щиро, щиро розумієш, що люди практично кожного дня, чи то в Києві, чи в Запоріжжі, чи в інших містах, Сумах, постійно, постійно перебувають у цьому великому випробуванні, і це непросто. І десь, розуміючи ці тяжкі немочі і випробування, розумієш і просиш Господа: Господи, дай сили у витривалості, дай сили пройти, дай сили не грішити, дай сили не осудити, дай, Господи, сили простити тих, хто абсолютно не знає, що він робить. Тому зараз, оцю хвилину, дуже прошу всіх молільників набратися тої сили волі, тої щирої впевненості і розпочати нашу молитву за навернення, розпочати нашу молитву за взаємне прощення, розпочати молитву за те, щоби примирилися і покаялися у своїх немочах і скинули із свого того нутра ту якусь певну гординю чи що інше, що не раз заважає нам справитися з тими випробуваннями, які не раз спокушають нас. Тому молимося щиро усі разом, і нехай Господь буде милосердний до кожного з нас. Тому прошу всіх поширюйте молитву, ставте свої вподобайки, поширюйте на своїх сторінках, складайте свої намірення. Ми розпочинаємо співану вервичку. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, наш перший десяток. Любі молільники, щиро-щиро запрошую всіх до нашого початку пісні слави для Господа нашого Ісуса Христа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, молитва того величного слова до Господа. Дякуємо Тобі, Ісусе, за сьогоднішній день. Покріпи нас на силах, утверди нас у вірі. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наших героїв.
За наше воїнство, за усіх, хто в полоні, за всіх, хто пропав безвісти, за всіх, хто поранений, тяжко поранений, за оздоровлення. Молимося щиро за родини, за кожного нашого героя, дружини, діти, батьки, брати і сестри. Пам'ятаймо всі, пам'ятаймо, що це наші ангели-хоронителі, які стоять і стояли, і будуть стояти на сторожі правди, миру, любові. Молимося щиро за спільну перемогу над ворогами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва За наші родини, за наші сім'ї, за дітей наших, за онуків наших, братів, сестер, приятелів, друзів, недругів, ворогів. Молимося щиро за усіх хворіючих, немічних, страждаючих. Особливо згадуємо в молитві наших дітей, які навчаються в школі, чи в ліцеї, чи в садочках, чи в наших вищих навчальних закладах, але мають зараз певні випробування зі здоров'ям, і десь, не десь чуємо, що там і там є певний карантин, що діти пішли на вимушені канікули через грипу чи що інше. Молимося щиро, щоб виздоровлення було для них, для наших вчителів, наставників, викладачів. Молимося за лікарів наших, капеланів, духівників, провід церкви, провід держави. Молимося щиро за те, щоб Господь вилікував і оздоровив хворих, немічних, прикутих до ліжка, хворих на різні хвороби і немочі. Молимося щиро за подорожуючих і тих, що в чужині, далеко від отчого дому, старців, вдів, в домах перестарілих, одиноких, в сиротинцях. Господи, вислухай наші моління і кожного благослови. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток. Наша спільна молитва, наша достойна молитва за власне просвічення, за примирення, за перемогу над гріхом, над злом, за перемогу над темрявою, за перемогу світла над ніччю. Молимося щиро за наше примирення у своєму сумлінні, за перемогу над своїми немочами, спокусами, емоціями, за перемогу над ворогами, як видимими, так і невидимими, внутрішніми і зовнішніми. Господи, дай нам перемогти зло, бо Ти переміг, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами до кінця віку. Амінь. Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, всім щиро дякую за спільну молитву. Нехай Господь покріпить наші сили, дасть спокійно і мирно переночувати ту ніч. Завтра маємо середа, день середа, де ми молимося за душі спочилих, тому дуже прошу всіх, хто має особливі намірення на завтра і хоче скласти їх перед Господом, доєднуйтеся до молитви. Записуйте свої наміри, приходьте до святині. Хто має таку нагоду в своїх парафіях, спішіть до Божого храму. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Хто має певні наміри на місяць лютий, то прошу так само, зголошуйтеся, робіть позначку, що це молитва на місяць, тому чекаю на ваші намірення. Сьогодні отримав від вас повідомлення про те, що скеровуєте одяг, скеровуєте засоби гігієни, скеровуєте продукти, то дякую Богові за те, що ви це робите. Буду старатися по можливості завтра, післязавтра забрати все з нової пошти. Тому нехай Господь благословляє і кріпить усіх нас. Дякую за підтримку, за добре слово, за ту велику любов, з якою ділитеся, і вона є взаємна. Дякую ще раз сьогодні своїм гостям з Монастириська. Дякую Богові за те, що молитеся разом. Нехай Господь воздасть кожному сторицею. Слава Ісусу Христу!